Привіт, народ! Сідайте зручніше, адже сьогодні ми поринемо у моторошну історію Бетмена, котрому вдалося заволодіти силами Флеша, після чого світ побачив нового персонажа на ім'я Червона Смерть. Отож, давайте перенесемося на землю мінус 52. До речі, цікавий факт, що усі землі темного мультивсесвіту свою нумерацію розпочинають із знаку мінус, що дозволяє досить легко їх відрізняти від основних світів. Тепер, коли ми розібрали цей аспект, залітаємо в Централ Сіті, котрий починає беззворотньо розпадатися на частини. І в цей самий час ми можемо спостерігати досить цікаву картину. Бетмен, котрий уже повністю збожеволів, переслідує Флеша з метою заволодіти такою бажаною силою швидкості. У цьому йому допомагає зброя, котру він відібрав у найзліших супротивників Флеша, а саме морозний пістолет Капітана Холода, котрий може заморожувати навіть молекули повітря, жезл чарівника погоди, який дозволяє власнику контролювати погодні явища, стріляти блискавками та все в цьому роді, вогняний пістолет теплохвилі, який здатен спалювати все навколо, а також пістолет майстра дзеркал, котрий створює своєрідні портали та дозволяє власнику подорожувати по дзеркальному вимірі. Після короткої, але дуже виснажливої битви Бетмену все ж таки вдається нокаутувати Флеша, що дозволило йому почати втілювати свій план в реальність. Взагалі, темний лицар досить довгий час вивчав силу швидкості та космічну бігову доріжку, щоб знайти спосіб заволодіти силами Флеша. І він його знайшов. Бетмен змайстрував, як я її називаю, машину швидкості, мотор якої створений з космічної бігової доріжки Флеша та прив'язаного до капота машини Баррі Аллена. Даний автомобіль дозволяє Бетмену безперешкодно потрапити в Спідфорс та поглинути сили Флеша без шкоди для його організму. Хоча є одна малесенька деталь: щоб сила швидкості не розірвала тіло Брюса, йому потрібно було не просто заволодіти здібностями Флеша, а злитися воєдино, що в майбутньому ще зіграє злий жарт з темним лицарем. Отож, в кінцевому результаті перед нами постає оновлений Брюс Вейн з здібностями, котрі раніше він навіть уявити собі не міг, але з одним побічним ефектом – постійною присутністю голоса Баррі, свідомість якого опинилася в пастці в тілі темного лицаря. Але одразу ж постає логічне запитання, що могло довести Бетмена до таких крайнощів, як настільки холоднокровний герой втратив здоровий глузд? Все досить просто. Брюс Вейн – людина, яка старіє, хворіє та травмується. Він не володіє здатністю бути одночасно всюди, тому йому на допомогу приходять Робіни, котрі частково нівелюють цю слабкість. Проте На жаль, вони не застраховані від смерті, і з плином часу темний лицар втрачає їх усіх. Кожна втрата зводила його з розуму та змушувала застосовувати все більш екстремальні методи боротьби. Проте старість та численні травми не давали йому змоги переможно завершити його хрестовий похід. Проте вже збожеволівший Бетмен знайшов вихід із цієї ситуації та зміг отримати те, чого він так сильно бажав – здібності, які допоможуть йому врятувати цей приречений світ. Завдяки своїм новим здібностям Бетмен досить швидко знищує всю власну галерею лиходіїв, незважаючи на всі благання Баррі зупинитися. Бетмен Червона Смерть стає нездоланною силою в своєму світі, адже володіє силами та навичками двох найвидатніших героїв Землі, які до того ж підсилені темною енергією. Проте навіть настільки могутня сила не може зупинити знищення безнадійного світу темного мультивсесвіту. Брюсу Вейну лише залишалося спостерігати, як його рідна домівка зникає, але раптом він чує голос, який дає йому надію на порятунок його світу та пропонує приєднатися до команди однодумців. Цим голосом був Бетмен, який сміється. А щоб отримати повне бачення картини, дізнатися усе про темний мультивсесвіт та з якого це дива Бетмен, який сміється, вербує у свою команду Червону смерть, раджу глянути попереднє відео на каналі, посилання на яке буде в описі під цим відео або за підказкою в правому куті екрана. Обов'язково підпишіться на канал, поставте цьому відео вподобайку та за бажанням напишіть коментар. Ви дивилися GeekКульт. До нових зустрічей!